Привіт, малята! Це я, Бу-Бу Така Мака. Вітаю на каналі! Співаємо, граємось, вивчаємо світ! Ставай частинкою пригод! Така Мака!
Привіт, друзі! Це я, Бу-Бу. Сьогодні я лечу до сонечка. Так-так, у справжній ракеті. Телескопус сказав, що сонце хоче поділитися важливим секретом. Готові? Три, два, один. Пуск!
Бу-Бу, будь обережним. Сонце це найближча до нас зірка. Воно дуже гаряче, температура в центрі понад п'ятнадцять мільйонів градусів. Але твоя ракета супербезпечна. Тримайся на відстані, а ми за тобою спостерігаємо.
Ого, я вже в космосі! Пролітаю повз місяць. Я вже тут був. А он там Венера блимає. Скоро побачу сонечко зблизька.
Привіт, Бу-Бу! Я дуже радий тебе бачити. Ти такий сміливий дослідник. Я хотів поділитися з тобою своїм секретом.
Правда? Яким?
Без мене життя на землі не могло б існувати. Я зігріваю все живе. Я дарую світло, тепло, енергію. Квіти розквітають, діти усміхаються, вода випаровується. Усе завдяки мені.
Вау! Я й не здогадувався, що ти таке важливе. Дякую, сонечко, що поділилось.
Світло від сонця долітає до землі за вісім хвилин. Без нього не було б зелених лісів, смачних ягід і навіть веселих прогулянок.
Я вже повернувся додому. Моя ракета зробила коло навколо сонечка. Це було неймовірно. Зараз час обійняти ковдру і випити чаю. Друзі, пам'ятайте, вдень вдягайте панамки і пийте багато водички, бо сонце дуже сильне. А ще, якщо вам сподобалась моя пригода, підпишіться на канал і поставте вподобайку. До нових зоряних зустрічей. Па-па!